Дмитро Полюганич і 17-й номер Володимир Гладкий. Старший тренер команди Андрій Тлумак. Стосовно господарів, захищає ворота Чорноморця Богдан Лободров, номер 1, третій Микола Буряченко, 32-й Сергій Петько, 94-й з міста Сєвєродонецьк. Йому допомагають Олександр Павлінов та Дмитро Козирєзов, обидва з Одеси. Четвертий арбітр також. Що ж, матч розпочато і будемо по ходу вже знайомитися із учасниками сьогоднішнього дійства, оскільки є декілька змін, особливо це стосується Чорноморця, є кілька новачків. Карпати сьогодні також, звичайно, що в Бабич використовує його як гравця основи. Очікуємо, що завтра він протистоятиме карпатівцям вже в матчі основних складів. Тим часом правим флангом Олексій Гуцуляк проходить, віддає на Кльоца. Кльоц переводить наліво, Кравець. Є можливість для подачі. Василь навішує, Гуцуляк. Виграє верхову і це 1-0! Карпати відкривають рахунок. Володимир Савошко. Третя хвилина матчу. Прекрасний навіс Кравця. Чудовий вибір позиції Гуцуляка і вже 1-0. Дуже хороша атака, фактично виносить м'яч Дмитро Полюганич на підборі Одесити, і це пенальті у ворота Карпат. Очевидно, Головко вважає, що Кльоц 1-1. На жаль, 1-1. Мозіль відгадав напрямок польоту м'яча, але одесити бачимо. Богдан Лободров вибиває далеко вперед. Знову Кравець виграє позицію, боротьбу Стефурака. Зараз арбітр показує, що чисто зіграли проти Савошка. І атака одеситів за спину закидає. За спину закидає захисникам Карпат, і це 2-1. Томас Середа схопився за голову. Дуже-дуже стрімко розвиваються події сьогоднішнього матчі. 10 Марковича і Кльоца. М'яч не виходить, але подивіться, непоганий розіграш від Карпат. Завійський б'є, блокують постріл Тарасайки в першому епізоді після кутового. М'яч залишається у Карпат. Удар Гладкого, але проти нього Савошко. Олійник вибиває м'яч з-під Сільвіо. Ну, Сільвіо, звичайно, ногу тут ставити не буде. Він ще не відійшов від епізоду, коли він прийняв на себе удар штрафного. Зараз Полюганич віддає на Завійського. Повертає на Полюганича. Дмитро б'є. Дуже-дуже хороший удар в ближній, що новачків одеситів зараз в перерві будуть представляти. Говорили ми вже, згадували про значну армію новобранців Чорноморця. Не про всіх згадували, оскільки багатьох сьогодні немає на полі, які зараз можливість у Карпат, але дуже Кравець самовіддано діє в підкаті, повертає м'яч Савошку. Завійський, знову Савошко. Полюганич. Була можливість у Богача, але трішки в сьогоднішньому матчі. Знову на ближню штангу. Богач! Який удар! І це 2-2! Прекрасно. Серію рикошетів Богач, як на мене, який в минулому році, в першому колі, в першій частині чемпіонаті був лідером. Одним з лідерів команди, і сьогодні розпочав гру з Неренков. Довга діагональ на Стефурака. Тут Кравець віддає на Мозіля. І Мозіль повертає лівому захиснику Карпат, який розпочинає атаку флангом. Полюганич. Окечукву. На Савошка і Окечукву. А це 3-2. Ось і перший гол Габріеля у складі Карпат. Відмінно, відмінно. Подивіться, наскільки здорово приймають в команді нігерійського легіонера. Всі польові гравці біжать до новачка Карпат. Прекрасна взаємодія Габріеля і Богача завершується тим, що Карпати вдруге в сьогоднішньому матчі виходять вперед. Шинка. Маркович. Габріель. Габі бере гру на себе. Пас на Савошка. Який момент у Володі м'яч зараз підскочив. Ярослав Комалюк виконує цей удар. Саме так і є. Точно в руки Мозілю. Олег правильно швидко втратили м'яч і знову ж дозволяють одеситам формувати чергову свою атаку. Ще одна спроба. Стефурак проти нього. Кравець, активний Стефурак. Зараз на підборі нікого не було. Як же ж грає Мозіль? Бездоганно тягне, ну, хороших атак, і приємно констатувати, що більшість. Яка можливість зараз була в Карпат збільшити перевагу в рахунку. Кравцю Василь навішує. Кичук готувався вже тут до удару. Можливість, ну, треба таке використовувати. Володимир Савошко. Завійський навіс. Тут можливість це Савошко. Як? М'яч був в одеситів, просто не розібралися, вони неправильно вели його в гру. Олійник. Завійський. Савошко. Точно і чітко грають Карпати. Полюганич. Класний пас на Завійського. І ця можливість. Так, це можливість добивати. Chornomorets 4-2. Блискавична перемога Карпат.
Вольова перемога, програючи 2-1 по ходу матчу. В другому таймі три голи без відповіді забивають львів'яни. Володимир Савошко відкрив рахунок сьогоднішнього матчі. Сергій Петько зрівняв через 3 хвилини, вже на 6-й хвилині зрівняв рахунок з пенальті. Далі Томас Середа вивів Chornomorets вперед. Команди пішли на перерву з рахунком 2-1 на користь Чорноморця, але в другому таймі голи Ігоря Богача, Окічуку Габріеля та зараз от щойно Тараса Завійського приносять Карпатам перемогу з рахунком 4-2. Відмінна перемога львів'ян. Вітаємо тренерський штаб Андрія Тлумака, Андрія Сапугу та Олега Венчака з цією заслуженою перемогою.